Незважаючи на буремні події, ювілеї за розкладом, цього року у вас був ювілей шістдесят років.
Хіба можна сказати таке на мене зараз? Я ж нормально виглядаю.
Я знаю, що є секрет – це плавання.
сорок п'ять-п'ятдесят хвилин я без зупинки плаваю, десь півтора кілометри це виходить. Всім раджу, це просто шикарно.
Ваша похресниця Настя Каменських. Як ставитеся до творчості своєї похресниці?
Я дуже добре ставлюся, тому що вона класно виглядає, вона е, співає те, що зараз е, вимагає час, дітям подобається. Так. Я була в них на концерті, дивлюся, один дитячий сад один сидить, і я там серед дітей тих.
Ви з мамою Насті Каменських співали в одному хорі. Власне, так ви і стали хрещеною мамою майбутньої зірки української сцени.
Ну, на гастролях же там вибираєш, з ким ти живеш. От ми якось так з нею в одному, в одних номерах <laughs> жили. Ділили останній кусочок хліба пополам, тому що всяке бувало. Ми ж туди їхали, щоб працювати на ті і ті суточні, сохранять.
Влітку напередодні ювілею ви сказали про те, що у вас є кохання. Чоловік, який живе в Москві. Він кличе вас до себе жити в Москву, але, зважаючи на ситуацію, ви не маєте права зрадити батьківщині. Що це за чоловік і чи чекає він вас до сих пір?
Чекає, Катя, але я не хочу говорити, хто це.
Він відомий?
Це тайна, то все тайна.
Відомий?
Де гуляла дівка файна, де гуляла, з ким бувала і коли.